Всім привіт! Що там сьогодні? Субота у нас, 19 липня. І я мчу на автобазар. Хочу зараз підзняти вам машинки, які у нас тут є. Зараз лупить дощик. Я взяв парасольку. І ми зараз будемо під'їжджати на базар. Зараз я вам спочатку для тих, хто не знає, там покажу, який вообще базар тут є, які машинки є. Вообще не знаю, будуть сьогодні машинки чи ні. Я 9:50 вже якби не сильно рано їду, але я чекав, поки закінчиться дождик. А він ніяк не закінчується, цей дождик. Під'їжджаємо ми вже на базар Рівенський авто. Називають його ще свинячим базаром. Зараз подивимося. Ну, вже трошки там машинки, я бачу, стоять. Щось трохи є, але не знаю, покупців, напевно, немає. В таку погоду це, звісно, жесть. Ну, зараз подивимося, що воно і як. Зараз я вам об'їду. Тут ставлять, тут безкоштовно можна виставляти автомобілі. О, яка вона одюшечка стоїть. Файна, прикольна. Вон скільки тут автівок понад дорогою. Тут можна виставляти собі машину, ніхто тобі нічого не скаже. Так. Машин дофіга, а людей нефіга. Так, розвернувся я, їду до платного автобазару, там, де в'їзд уже буде платний. І зараз дізнаємося, яка на зараз вартість платного базару. Ну, вон там машинки донизу стоять. І буде зараз поворот наліво. Так, уже щось машинки виїжджають, дивлюсь, роз'їжджаються потроху, напевно. Ну, зараз ми подивимося, що воно і як. Зараз ми глянемо. Заїжджаємо на базарчик. Чик-чирік. Так. Зараз ми... Нікого немає щось. Уже все, да? Можна заїжджати. Ну і ладно. А, тут уже і машин нема. Майже. Зараз я вам зніму. Тут уже майже і машин нема. Тут зазвичай так все забито, що просто капець. А зараз майже нічого нема.
Майже нічого нема. Так, ну і що, перша машинка вашій увазі Golf Plus. Це у нас виходить 2006 рік. 5500, номер телефону, 1,6 бензиновий двигун, 215 тисяч пробігу. Салончик дуже збережений, на тряпці. Що у нас там є? Клімат навіть є однозонний. Ну, такий руль в гарному стані. П'ятиступочка. По кузову начебто рижиків таких не видно. Стан бомба, гума зимня. А ось такий Citroen C4. Це у нас 2006 рік. 4900, 1,6 дизель, 7 місць. Теж такий непоганий, в принципі, апаратик. На літній гумі. Так, ось така Dacia Sandero. 2014 рік, свіжа пригнана з Німеччини, 1,2 бензиновий двигун. Гарна комплектація. Так, ось такий стан. Дуже непоганий. З кондиціонером чи без? Без. Без кондиціонера. Ось так виглядає з фаркопчиком. Ось такий Renault Dacia Logan. 1,5 дизельний двигун, 7 місць, 6999, ось номера телефону, 2012 рік, 210 пробігу. Ну, стан непоганий, кермо перешите вже. А так машинка ціленька на зимній гумі. Свіжі ковпачки. Поганий варіант. Renault Megane в седані. Вже на реєстрації. 4750, 2008 рік, газ, бензин. Номер телефону. Ну, такий стан. Трошки вже на сідушках є, але в цілому непогано на механіці. Теж зимня гума. Одразу ж тут Шкода Румстер, теж на реєстрації. 2008 рік, газ, бензин, 4750, 1,4 двигунчик, такий станчик непоганий. Гума міжсезонна, напевно, тому що на літню не схожа. Opel Astra H. Теж на реєстрації вже. 5150, 10 рік, 280 пробігу, 1,9 дизель. Номер телефону.
Салончик в такому стані. Що у нас там? Не видно. Звичайний кондиціонер, мультикермо, круїз навіть є. На титанчиках такий вигляд має. А от дивіться, яка Дача Сандера, рідкісна комплектація, які обвісики в неї сірі. 10 рік, газ, бензин 1,4 бензиновий, 2009 тисяч пробігу, не фарбована. Вообще шикарна. Бричка в мене колись така була, ще з фаркопчиком. Ще була. А ось дивіться, яка електричечка. 8500, 30 кВт, 2017 рік, 68 тисяч пробігу. Колесо вже спустило. Безключовий. Ну, в принципі, непогана комплектація, без кожі, руль перешитий вже. Ось такий вигляд має. Ще криша затягнута плівкою. Ось Нісанчик уже другого покоління. 22 рік, 13450, з Німеччини, 40 кВт, 35 тисяч пробігу. На тряпці, ну, в принципі, така середня комплектація. Літня гума на ковпаках. Ще один другий ліф, 12 950, 20 рік, 40 кВт, 70 тисяч пробігу. Ну, на тряпці, якби стан такий непоганий. Безключовий доступ. На титанах вже зимня гума. Дивіться, який малюк. Renault Clio на лінзах. 10 рік, 4950, 1,2 бензиновий двигун. Була у мене колись така машина. Ага, добре. Непоганка машина, такий стан. О, тут взагалі бомба. Станчик. Передні склопідйомники. Такий вигляд має, задні парктроніки. Базар сьогодні дуже слабий, дивіться, скільки взагалі. Майже, ну не знаю, відсотків 30 базару тільки забито. Так що наступного разу, думаю, краще буде. Коли буде сонячно. Ой, там така калюжа, ладно, піду щас. Ось такий четвертий гольфік в хетчбеці, 2001 рік. 1,6, 4650. Номер телефону. Ось такий стан має. На кондьорі. Зимня гума на колпачках. О, гляньте, яка труба ззаді. Ух, баночки. Друзі, дивіться, який Ланос ще є. 2008 рік, один власник, 3200, 86 оригінального пробігу. В такому ось стані.
Дуже непогано виглядає. Ось такий варіант. Кому цікаво, дзвоніть. А ось Peugeot 3008. Хтось мене просив зняти. 1,6 дизель на механіці, 8300. 10 рік, 250 тисяч пробігу. В такому непоганому стані. Чорний колір, зимня гума, титани, парктроніки і фаркопчик. Ось така Шкода Фабія є. 2007 рік, автомат, 1,4 бензин, 5750, стартова ціна. Непоганий стан, передні склопідйомники. Ось такий вигляд мотовий. Opel Astra H, 2007 рік, 1,8 бензиновий двигун. Ціна 5200, 186 тисяч пробігу. Ну, стан непоганий, мультикермо. Вообще, сидушечки збережені. Навіть майже не продавлені посередині. Клімат. О, нічого собі, ще задні склопідіймачі. Це рідкість вообще для Опелів. На ковпачках, фаркоп і ще задній парктронік. Шкода Фабія, 2008 рік, 232 пробігу, 5600. Чорна. Заявляє, що одна передня ліва дверка фарбована. Ну, вигляд має. Така Шкода Октавія. 2003 рік, 1,6, бензиновий двигун, 250 пробігу, 5100. Номер телефону є. Такий салончик непоганий. На ковпачках, літня гума, фаркоп як треба для універсала. Це такий є гольфік є. 2014 рік, 86% соху залишилось, запас 120 км пишуть, 7850. Ну, станчик такий непоганий, сідушечки ціленькі. На титанчиках такий вигляд має. Дивіться, який каділак, бордель, машина на колесах. 8950, 2006 рік, 4,6 бензин. Йо-майо, кожа, рожа, всі діла. Оце літак, оце літак. Ще бомба. Така є славутка бюджетна, 1650, 2008 рік, 1,2 інжектор. Ну, машинка робоча, лошадка. Ось отакий бюджетний таксіська авто. 2009 рік, 4500. 1,6, номер телефону, 193 заявляють пробігу. Комплектація Лауреат. 5 місць. З фаркопчиком, все як треба. Peugeot 206, 2005 рік.
3600, 1,4 дизель, фарба рідна, пишуть. Заявляють власники. Ось такий вигляд має. Такий ліфчик босешний. 16 рік, 10 тисяч 30 кВт. Пробіг 90 тисяч кілометрів на повній комплектації він йде, кожаний салон. Ось такий вигляд має. Такий гольфік 2006 року в універсалі на титанчиках. 5500, що там, 1,6 бензиновий двигун з Швейцарії, 161 тисяча пробігу. Ну, салончик плюс-мінус збережений. Такий вигляд ззаді має. Ось такий Opel Astra H, 2007 рік, 5700, 1,8 бензиновий двигун. На кліматі, мультикермо, передні склопідіймачі електричні, на титанах оригінальних. Ось такий вигляд має. Сандера 2011 рік, 4200, 1,2 бензин, кондиціонер, гідропідсилювач. Кермо перешите вже. Переднє скло підіймачі електричні. Ось такий вигляд має. Ось такий малюк Renault Kangoo, 2002 рік, 1,9 дизель, 300, 193 заявлено пробігу. Ну, ось такий он вигляд має з фаркопчиком. Задні парктроніки навіть є. Це якою тут лайбу знайшов. Hyundai Sonata, 2008 рік. 2 літра бензин, 5650, 200 тисяч 6 пробігу. Салончик в чехлах, на титанчиках, з фаркопчиком. Такий вигляд. Дивіться, який експонат зайшов. Ягуар 7900, 2,7 бензин, газ четвертого покоління. Кожаний салончик. Та ти що тут? Ляля. Такий літак. Схоже, до речі, на Сонату першого покоління. Дивіться, якого дракона знайшов. Тесла тройка. 2018 рік, 15575 кВт. Інсталяція під дерево, чорний кожаний салон. Такий вигляд має. Панорама. Друзі, такий Гольф 5, 2004 рік, 5200, 1,6 бензин, MPI.
Такий вигляд салону має. На титанах оригінальних. Остання на сьогодні машинка А4. Така, щоб понтануться. 2013 рік, 11600. Автомат, 2.0 бензин. Світлий салончик має. Ну, ще титанчики такі, та ти що, лайба вообще, спойлерок. Бомба, ракета, а які банки. Ух. Це купляй всі дівки твої. Друзі, ну що, відзняв вам варіанти на Рівненському автобазарі. Вибачайте, що не так, перший раз знімаю. Машин дуже мало. Можливо, наступного або через базар з'їжджу ще вам відзніму щось. Так що, якщо вам щось буде цікаво, пишіть, наступного разу вам подивлюсь. Цього разу я дивився бюджетні автівки. Так що якось так. Ну і електрички вам теж закину, які тут були, які вдалося відзняти. Тут електричок було на пальцях перерахувати можна. Так що якось так. ДВС-ок набагато більше. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь. У нас ще тут таксістський двіж. Ну, будемо трохи розбавляти базаром інколи. Можливо, кому цікаво, можу ще на автоплощадках познімати, які ціни, які автомобілі вас там цікавять. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь, далі буде.